Отримання високоякісних і сталих врожаїв плодової продукції великою мірою залежить від якісного посадкового матеріалу та правильності виконання всіх операцій по закладанню плодового саду. У плодівництві застосовують два види розмноження плодових і ягідних рослин – насіннєвий та вегетативний. При вирощуванні садивного матеріалу віддають перевагу вегетативному розмноженню, коли нову рослину вирощують з окремої частини вегетативного органу, іншої – материнської. Лише при вегетативному розмноженні потомство успадковує ознаки і властивості материнської рослини. Один із способів вегетативного розмноження є щеплення. У садівництві відомо сто п'ятдесят способів щеплення, з яких промислове значення мають лише три. Перше – щеплення брунькою, окулірування. Друге – щеплення зближенням, аблактування. І третє – щеплення живцем. Окулірування, тобто щеплення вегетативною брунькою, щитком, це основний спосіб розмноження плодових рослин у розсадниках. Порівняно з іншими способами щеплення, він має такі переваги: простота виконання, швидке приживлення та зростання компонентів, висока продуктивність праці, економія прищеплювального матеріалу. Окулірування проводять в лісостеповій зоні України з двадцятого - двадцять п'ятого липня по тридцяте серпня листовою брунькою, вічком з тонким шматочком кори і деревини щитком. Окулірують підщеп з північної сторони на висоті три-п'ять сантиметрів у сіянцевих і п'ятнадцять-двадцять у клонованих підщепах від рівня ґрунту. Окулірування виконують два працівники. Один окулірує, другий обв'язує місце окулірування. Для цього використовують окулірувальні ножі, секатори, садові ножиці, синтетичну плівку, бруски, правильні ремені і матеріал для протирання. Окулірування проводять з перервою в день з чотирнадцятої до шістнадцятої години. За два-три тижні підщепи готують до окулірування. На висоті п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вирізують всі бічні відгалуження на кільця і проводять полив. Під час літнього окулірування живці заготовлюють вдень або напередодні окулірування, в ранкові та вечірні години. Їх найкраще відділяти з периферії середньої і верхівкової частини крони, де вони найбільш зрілі.
Кращими живцями є пагони довжиною тридцять-п'ятдесят сантиметрів у зерняткових порід і сорок-шістдесят сантиметрів у кісточкових. Живці для окулірування заготовлюють в маточно-сотових садах екстенсивного та інтенсивного типу. Щоб живці при заготівлі влітку не в'янули, на них відразу після зрізання з дерева видаляють листові пластинки, залишаючи для зручності окулірування і перевірки приживлення вічок черешки довжиною один сантиметр. Відрізають також верхівки пагонів і прилистків. Якщо живець визрів, то при натискуванні він характерно потріскує. Для окулірування використовують вічка середньої частини пагона, так як в нижній частині знаходяться сплячі вічка, а у верхівковій ще не визрілі. Є два способи окулірування – за кору в Т-подібний розріз та в приклад. Перший використовують при доброму відставанні кори на підщепі, для другого така умова не обов'язкова. На малюнку зображено окуліровку способом в приклад. Перед окуліруванням в міжвузлі підщепи рухом леза ножа зверху вниз надрізають тонку смужку кори з деревиною довжиною два з половиною — три сантиметри, шириною нуль чотири — нуль сім десятих сантиметрів. При цьому товщина деревини повинна бути мінімальна. Рухом ножа щиток з вічка зрізують з живця таким же розміром, як і в частині надрізу.
Під язичок кори в нижній частині надрізу рухом з ножа вставляють язичок з вічком.
Обв'язку проводять плівкою довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів та шириною один сантиметр. Її починають знизу вверх по спіралі до повного покриття щитка повздовжнього надрізу кори. Закінчують обв'язку, роблячи петлю, і міцно затягують стрічку. На малюнку зображено спосіб окулірування у Т-подібний розріз кори. Цей спосіб складніший у виконанні, але відсоток приживлення окулірованих вічок значно вищий. При виконанні Т-подібного надрізу спочатку роблять поперечний розріз кори на третину обводу кола, потім повздовжній.
Щиток з брунькою вставляють в розріз на підщепі. Надлишок щитка при потребі відрізають, після чого проводять обв'язку. Такий вигляд має перше поле плодового розсадника після проведення окулірування. Через двадцять-двадцять два дні знімають обв'язки. З протилежного боку від бруньки на підщепі розрізається обв'язка і перевіряється приживлення. Якщо кора на щитку свіжа, а черешок листка легко відділяється, то вічко прижилося. Весною наступного року, перед початком сокоруху, підщепу зрізають над окулірованим вічком на два-три міліметри вище, під кутом тридцять градусів в сторону від вічка. Розвиток садівництва можливий лише при вирощуванні достатньої кількості високоякісного садивного матеріалу в плодових розсадниках, основним завданням яких є забезпечення садивним матеріалом плодових культур садівничих господарств і садоводів-любителів. Після циклу вирощування саджанців у розсаднику розмноження, який триває два-три роки, вибираються стандартні саджанці з добре розгалуженою кореневою системою і розвиненою надземною частиною – кроною. Після відбору починається їх підготовка до висаджування. Секатором підрізають на один-два сантиметри кінцівки кореневої системи. Одночасно формують крону, вирізавши зайві гілочки та укорочують гілки, що залишились на одну третю її довжини на зовнішню бруньку. Сформовані саджанці висаджують у заздалегідь підготовлену яму на постійне місце. Кінцевим етапом висаджування є підв'язка до опори. Дотримання всіх технологічних операцій у період закладання плодового саду є запорукою формування високопродуктивного саду в майбутньому.